Привіт, друзі! Радий вітати вас на своєму каналі. І сьогодні продовжую серію відео з порадами для кролівників-любителів. Та дам відповідь на таке важливе запитання, яким має бути гніздовий ящик. Кроленята народжуються безпомічними, голими і сліпими. У перші дні температура у гнізді повинна бути вищою тридцять градусів Цельсія. Тому за два-три дні до окролу всередину клітки ставлять або начіплюють ззовні гніздовий ящик розміром сорок п'ять на тридцять на тридцять сантиметрів. Особисто я ставлю такий ящик у клітку за п'ять днів до окролу. Крім створення необхідного мікроклімату, він дає змогу забезпечити спокійну обстановку під час окролу. Недостатня увага до обладнання гніздового ящика спричиняє великі втрати кроленят. От і все, ви щойно ознайомилися, яким має бути гніздовий ящик. У наступному відео розповім, де і як купляти кролів. А щоб не пропустити це відео, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок. Вам не важко, а мені приємно. Усім миру, здоров'я та добра. До зустрічі в наступних відео. Па-па!